Всіх вітаю! З вами Сергій, і ми на Білоцерківському авторинку. І в нас чергова пропозиція. Сьогодні вашій увазі справжній європеєць. Надійний, комфортний, безпечний та витривалий. І це в нас Volvo X C шістдесят, автівочка дві тисячі вісімнадцятого року випуску, оснащена двохлітровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. Автівка має сто п'ятдесят три тисячі перевіреного пробігу, авто в рідній фарбі, передній капот в бронеплівці. Має досить гарну комплектацію, і давайте я вам покажу його ближче. Авто має чудовий візуальний стан, адаптивну оптику, камеру триста шістдесят. Додатково є зимова резина на дисках. Звичайно, авто на повному приводі. Дуже гарно виглядає, немає сколів, рижиків або якихось царапин. Авто, звісно, на безключовому. Салон в дуже гарному стані. Авто має повний електропакет, сидіння з електрорегулюванням, мультируль та великий монітор з кучою асистентів. Заведемо його. Салон в гарному стані. Нема нічого просиженого, пром'ятого чи порваного. Авто має двохзонний клімат, підігріви, стабілізацію в полосах, адаптивний круїз. Ззаді достатньо місця, електробагажник з усім необхідним. Заднє сидіння ось так складаються.
А я хочу додати, що дане авто пройшло повне Т О та знаходиться в бездоганному технічному стані. Я вас запрошую на тест-драйв даного автомобіля. Ми працюємо кожен день. Цю автівочку також ми можемо оформити в лізинг або кредит. За більш детальною інформацією звертайтесь в коментарях, телефонуйте, а краще заїжджайте і особисто все дізнаєтесь. До зустрічі!